Вітаю, друзі! Вітаю, Олексій Ляшенко. Четверг уже, слухайте, так швидко тиждень, швидко тиждень іде. Наші традиційні п'ять хвилин. І, як завжди, зашквар Федіної. Софії Федіної. Я її називаю Федіна. От хай мені хоч хто що скаже, Федіна. Для мене вона Федіна. І це напеча... надруковано в офіціальному, о... в офіціальному виданні «Європейська солідарність», ну це в соцмережах. І ось що пише Федіна. тридцять сім років тому, це про вчорашній, е, про вчорашню дату взриву Чорнобиля, да? Це було в вісімдесят шостому році, я також свідок цьому всьому. Так от пише, тридцять, а вона чи свідок, чи ні? Скільки їй років було? І вона взагалі знає, що це таке Чорнобиль, чи не знає? Але писати вона може. Так от, ще раз, третій раз починаю. тридцять сім років тому Радянський Союз спричинив Чорнобильську катастрофу. Минулого, минулого року Чорнобиль пережив нове випробування московської окупації. Чорнобильська АЕС була захоплена як ключовий плацдарм для найкоротшого наступу на Київ. Ну, нормально. Ну, нормально. Федіна. Федіна. І далі. До Чорнобильської зони була зроблена прекрасна дорога за програмою «Велике будівництво» Іванків, Радомишль. А потім цією дорогою їхали московські танки. І треба було їй додати. Сука Зеленський зробив дорогу від Іванкова до Радомишля. Слухайте, ну, ну такими конченими, такими неукраїнцями, такими ворогами України, де вони не хочуть, щоб для людей не те, що дорога була, та нічого, щоб не було для людей. Все тільки для них. Да? Вони живуть у Львові або в столиці Києві, і вони можуть, от на Львов є класна дорога, хай вона буде, я до Львова, зі Львова в Європу, і у мене у Федіна все нормально. А ще я за ваш рахунок посидю, повоняю в Раді, нічого не зроблю, нічим не допоможу, буду тільки пакостити, тільки гадити скрізь. А ви мені навіщо там в Черкасах, в Чорнобилі, в Чернігові, в Чернівцях? Ну, я не кажу вже про нас донецьких, про луганських. Е, нас вони взагалі, ці депутати, ненавидять. Це так.
Ось Федін. Нормально? Нормально. Все йде нормально. Ну, як і наші самі гуманні, да здравствует самый гуманный суд в мире, наш суд. Да? Це пам'ятаєте, як там в одній з кінофільмів казав один там, в якому соль, соль попала в те місце, де треба сідати. Ось і тут ВАКС змінив запобіжний захід Труханову. У нього захід був під, стра, стра, під охорону, в тюрмі сидить, в СІЗО. У справі Краян. Ну, Краяни — це там, де вони вкрали тридцять мільйонів, де звинувачення, звинувачує в крадіжки тридцять мільйонів. Ось тільки я не можу сказати, чи доларів, чи гривень. Ну, яка різниця? тридцять мільйонів. Хай це буде навіть гривень. На той час це більше мільйона доларів. Ну, ось його звинувачують у присвоєнні ще дев'яносто два мільйонів під час купівлі заводу Краяни. Да? А, і... А, вибачте, я трохи спутав. Вибачте, тридцять мільйонів це застави йому дали. А звинувачують його в крадіжки дев'яносто два мільйонів. Все, вибачте, вибачте, а то я щось дивлюсь, дивлюсь, та не зрозумів, як це тридцять. Та було ж більше, <laughs> вибачте. Звинувачують в крадіжки дев'яносто два, а заставу дали тридцять. Чому? Оце у мене взагалі питання. Чому застава завжди менша, ніж та сума, з якої звинувачують? Якщо вкрав мільярд, заставу сто мільйонів. Та нате вам сто мільйонів з мільярда, або нате вам тридцять мільйонів з дев'яноста двох, а шістдесят два у мене залишилося. Ну це ж самий гуманний суд в мірі. Ну ось так. Ну ось так якось ми живемо. І практично всі мери такі. Всі. Друзі, я вам дякую за ваші донати, за вашу допомогу, за вашу участь, допомогу каналу. Ви е, донатите, ви ставите вподобаєчки, ви коментуєте, ви підписуєтесь на мій канал, особливо в Ютубі, в Телеграмі Ляшенко Головне. Ви розповсюджуєтесь. Велика вам подяка, тому що без вас я не зможу існувати і канал не зможе існувати. Ось, ну просто не, не буде. Та ніяк ми не зможемо існувати. Величезна вам подяка, друзі. Ну і далі. Е, йдемо ж далі. Там е, в Південно-Африканській Республіці повинна пройти з'їзд або зборище організації БРІКС. Це там Бразилія, е, Там і Китай, здається. Ну, це таке содружество є, і ось е, в, в Південній Амері... Африці воно повинно произойти. А Південна Африка, держава ПАР, вона підписала Римський статут. І по, е, за вимогами цього Римського статуту вони, ну, їм, вони не можуть не арештувати Путіна. На Путіна виписаний ордер. І вони зобов'язані виконати рішення суду. Путін приїхав, вони повинні заарештувати і віддати його в Гаагу. ПАР не хоче. В парі е- в Южній Африці там панує Китай. Китай, мабуть, сказав не може. Так ось президент е- Південної Африці, Південній Республіці Сирил Рамафоса заявив, що правляча партія е- прийняла рішення про вихід з Міжнародного уголовного суда, з Римського статуту раді Путіна. Потім там пішли якісь розмови по кругу. Заявили, що це не зрозуміло, і вже ПАР заявила, що не так зрозуміли їх, що вони вже не виходять, але вони шукають шлях, як не заарештувати Путіна, щоб він все-таки приїхав сам туди. Приїде чи не приїде, не знаю. Чи пошлють туди е- двойника, тройника, четверника, а далі вже люди питають, а якщо двойника здадуть в Гаагу? Не, не переживайте. Всі Д Н К, всі дані справжнього Путіна є вже у всіх. Хоч він і чемоданчик носить з собою, куди ходить по, по, по великому <laughs> в, в туалет. Не відправлять двійника. Його зразу зможуть розпізнати. Так що, друзі, дякую вам. Дякую за вашу підтримку. До вечора. Україна переможе.